У молодіжному парламенті Кременчука наразі триває останній тиждень навчання за програмою «Кременчуцька академія волонтерства». Під час занять молодь знайомиться із багатьма людьми з абсолютно різних сфер життя, щоб краще зрозуміти специфіку роботи волонтера.
Щойно зустрілися з Артемом Ткаченком, діджеєм PROBASS, який є вихідцем з молодіжного парламенту. Щиро вдячні за цю зустріч, тому що знаємо, який у Артема щільний графік. Але я впевнена, що він надихнув волонтерів на подальшу діяльність і в творчості, і у волонтерстві, саме для того, щоб вони могли рухатися далі.
DJ PROBASS – не лише музикант, але й активний свідомий громадянин. Під час зустрічі з молоддю він розповів про власний життєвий і творчий досвід, зокрема про волонтерство.
І я вам скажу чесно, коли ми зібрали і привезли першу машину гуманітарної допомоги, я не знаю, ну це було таке свято для нас. По факту це не багато. <laughs> Але, ну, повірте, заносили ми ці памперси з такими обличчями, що ми, типу, світ врятували там.
Учасники програми «Кременчуцька академія волонтерства» в захваті від зустрічі із зіркою.
Було цікаво поспілкуватися з Артемом, дізнатися, які перші кроки волонтерства вони робили і як зараз усе розвивається. Було цікаво також послухати про його трек, який популярний доволі, і про нові якісь його починання, які зараз є, такі якісь демоверсії.
Ну, мені сподобалося спілкуватися з Артемом. Він розповів про свою творчу діяльність, як все починалося, про якісь, про якусь волонтерську діяльність. І це насамперед дуже корисно, особливо для нас, молоді.
Також DJ PROBASS поговорив із молоддю про українську та російську музику. Чому варто все ж відмовитись від культури агресора і підтримати своє рідне?
Що таке бути українцем? Так? Це ну, розуміти там, мистецтво, культуру, розуміти, ну, це дуже багато факторів, так? І музика, саме українська музика, саме музика українська – це дуже важливий фактор з цього всього переліку. Все, що вкрала в нас рашка, створили українці. І ми взагалі завжди були першим джерелом. І було б класно, якщо б ми продовжували їм бути.
Нагадаємо, що організаторами програми є Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій за підтримки Кременчуцької міської влади. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.